Всім вітання. Є така бухта кабелька сто метрів, два на шістнадцять, сіповський кабель. Так, тут є якась бумага. Харків кабель сто метрів. Так, два на шістнадцять, сіп чотири. Коротше, такий кабельочок. Так, і тепер що будемо робити з ним? Є ось тут поле у мене вісім панелек. І є он там сусіда теж поле на вісім панелек. Ми хочемо їх об'єднати або, або паралельно, або на одне оце поле кинуть два інвертора. В нього інвертор і в мене треба протягнути просто сюди, сюди і сюди кабельочок. І з одного поля тягнуть два інвертора.